Всім привіт, друзі! Вітаю всіх з Великднем. Сьогодні двадцяте квітня. Відео не знаю, коли виставлю. О, приїхав на карасика. Кажуть, що він не, ну, не особо клює, бачу трохи і пустих людей. Ну, берег не сильно зайнятий. Може, вранці було людей багато. Хоча зараз тільки зараз обід і, по ідеї, всі повинні, ну, з'їжджатись на відпочинок, щоб до вечора посидіти. А, знаходжусь в Немировці. Ось приїхав до своїх родственників, там батько з мамкою сидять на перекаті, зараз подивимось, що вони піймали. А, да, кстати, ви, мабуть, спитаєте, чого я кручу педалі сьогодні. Да все дуже просто. Мотик вчора обламався, там така запчасть дебільна злетіла, що не можна поїхати нормально. Зв'язочки ведучі злетів, а ця пластина, що держить. Сьогодні трохи прийдеться покрутити педалі. Ось вже сидять вони, бачите, такі зонтики їх. <laughs> Я не можу. Які зонтики моднячі. Made in Vietnam. Що, клює щось?
Ні, риба поверху гуляє, з дна не бере.
Ти що, навіть на дно карася не зловив ніхто?
Ні.
А покльовки?
Ні.
Нема?
Ні.
То ви ловити не вмієте, чи що? На те мотиля нормально дам зараз вам. Природа дійсно така гарна, вже все розцвітає, зелене. Я здивований, що людей немає. Я прийшов на своє старе місце, закато... закатоване просто, закатане. Дивіться, які тут срача поробили. Дивіться, що поробили з місця. А це наркомани приїжджали, більш всього що банку дули, сиділи. Тобто я тут був, якось повичищав це місце, тут красиво все було, якісь під селями, бачу, ці валяються. Ну, гора дикарей просто. По вудочкам все буде просто. Королевська шестиметровка Махова і легендарніший мой а, не спінінг, а балонська теж вудка з кільцями. Тут, в принципі, на неї найкраще брала. Я коли це стояв, я тут стояв тоді, кидав сюди під це дерево. Ну, блін, закатали його просто жорстко, це місце. Ну, асфальт поробили. Тут саме йде, саме виходить вихід з цієї ями, що там. Це буває посередині тут клює. Ну, спробуємо, що стається нам робити. Подивимось, чи клює карась, бо тому що батьки нічого не зловили. Вони сидять уже часа три і нічого ніхто не зловив.
Зараз закину спочатку болонське вудлище на мотиля і на опариша. Насадки будуть саме такі. Бо останнім часом я бачив, як тут він тільки брав, ну, більш посередині під цього перекату. І наша махова шестиметровка відправиться зараз по цій, виходить, корягі. У нас там іде груша, і там саме кам'яна така ложбина йде. Ну, я не думаю, що тут глибина прям така вау. Метр може буде. Бо я бачу, воду знов скинули трохи. Тобто води не сильно багато. Тактика до цієї миті ще й не змінилась, уже пройшло майже два місяці. Ще до цієї миті я ловлю опаришем і ставлю на кінчик одного, одного-два мотиля, в залежності від того, який розмір гачка. Тобто на бутерброда. Черв'як поки що спить. Я не знаю, я такого не пам'ятаю, щоб, ну, скільки часу пройшло, да, навіть на черв'яка біла риба в проводку толком не реагує. Або мотиль, або опариш. Якийсь такий, ну, дійсно зачарований цей сезон. Що зимою на черв'яка клювало хорошо. Я перевіряв там плотву. А літом клює на мотиля. Тобто зимою я всю зиму отходив на хробака, на ігру на окуня, там на поплавок теж приїжджав багато раз. А весну хожу на мотиля. Ну, це неслыхано навіть таке. Закидаємо десь на середину, я закину з самого переката. Подивимось, що там воно скаже нам. Вітер трохи такий буде поганий, боковий, течія, ну, трохи є. Подивимось, що тут воно нам сьогодні начаклує. Трохи тягне, бачу, поплавок, ну нічого. Ну, вроді би, щоб хоча б так стояв поплавок на течії, то було б нормально. Ну, він стоїть гарно за счет того, що він довгий. Це цей флегманський один залишився у мене для болонського вудлища, п'ятиграмовий. Це ж при тому, що ще вітер виходить за течією. Зараз покажу, бачите, як він стоїть гарно. Красиво стоїть.
Аби течія сильно не тягнула вудку. Бо може бути таке даже. Ну, глибина невелика, така метр. Може, хоч яка біла риба буде клювати, вже так ганяє, бачу, непогано. Краснопірка, верховодка. Гачки стоять невеликі. Гачки стоять, в принципі, теж під білу і під невеликого карася. Я думаю, тут теж зараз поставимо одного опариша і кусочок мотиля. Не кусочок, а маленького просто мотилька. У нас тут стоїть чотирнадцятка Owner. Я думаю, в принципі, нормальний гачок. Ще можна на такі ловити. Що ти красноперку ловиш? Карасі що не клюють? Ну, така невелика.
Муськи добре.
О, клює. Подсечку роби.
Ще рано.
Рано. Що, друзі, я засипав Гранд Спорт і карась часник. У мене там залишки були, то я таку ось невеличку кучку зараз замішаю і буде мені ще на випуск по білій рибі, бо я хочу ще білу рибу трошки познімати сьогодні. Бо сьогодні, бачите, так вона гарненько ганяє. Бо мамка вже ловить краснопірку сидить. Тобто ми шоколад змішали з часником. Сміття я своє заберу обов'язково. Може, навіть ще трохи позбираю ці пачки з прикорму, бо там геть діди позасирали це місце конкретно. А, і зараз роблю якби в такому моднячому відрі а, наш а, якби, прикорм. І посидим тут пару годин, подивимося, що буде брати карась. Того що люди кажуть, що не клює. Взагалі кажуть, не клює. А початок березня на цих місцях був просто епічним. Отак от закидаєш з кільцями там, чи махову, не їх положить на траву, а вона вже карась. І такі, знаєте, карасики, ну такі десь до ладоні з хвостом майже були. А це, кажуть, останнім часом взагалі даже в бехах перестав карась брати, тому що ми зараз сидимо у Немировці, річка Уж, а бехи виходять у нас там нижче по течії, ну там, знаєте, якось як пі... хто зловить, хто не зловить. Ну нема такого, знаєте, що там от діди сіли напротив, тут, тут хтось сів, і всі так, знаєте, ловлять, як ото на морі буває такі відео в Ютубі показують, як на конвеєрі.
Кльов тунца, да? Ну, такого зараз вже у нас немає. Ну і плюс не забувайте, що рибу трохи е, виловили. Е, тому батьки не побачили ще жодної покльовки карася, мати ловить краснопірку в проводку сидить. Ну, нічого, не будемо здаватися, стільки, стільки декілька годин я виділю на це місце. Хай настаюється, набухається. Так, а це заберемо. Це дома потім спалю котлу ще. Це на крупняка буде.
Розсипай так, не більше, не так просто.
По коліна води, мамка. Вон уже, бачу, вони вже атакують на той прикорм. Та ти меншу глибину зроби, тебе глибина на два метри. Вони ж бачиш, вона вся поверху стоїть. Ще меншу роби. Де що робиться, я закину. Бачиш, як часник робить що? Такі кине по пару шариків, я думаю. Все одно тече сильно, я думаю. Якщо навіть хтось там і закармлював, то прикорму вже немає. Він просто кудись поплив або його розмило. Якесь воно і не клювало, напевно, нічого. Хай, друзі, бери да поверху закидаю, зверховодку лови сиди. А ну побачимо, що тут живе у нас. Я бачу, коло берега якийсь рух є. Буде щось клювати. Інтересно чи ні, бо це я. Клює, о, нічого собі, який кльов. Верховодка, наверное, чи красноперка невелика.
Мотиля збило, да й не хочу. Якась така цікава рибалка. Не знаю, що це таке з тою рибою таке, може, що фаза погана. По-моєму, вже діло пішло за повний місяць. Але як коли буває, на цю фазу і непогано клює. А буває і погано. Мені кажеться, місяць такий просто. Ну, це конець квітня, він завжди такий був. Карась теж не кожного сезону брав. Ну, яка густіра клюнула гарно. Я б і сам таку густіру сидів би ловив би. Майже яка приплила на часник. Крупняк. Крупнього.
А прямо часник. Я підкидала батькові якусь давав прикол.
Густіра, я б таку густерку сам би ловив би. Зараз до мамки пойду. Там краснопірка така непогано ганяє. Бачу, і мене, мене ганяє, ну. Побачимо. Там просто, знаєте, що вихід з ями йде з русла. Може, що там риба збилась більше. Бо бачите, перекат, перекат потеряний. Така гусяка непогана, грам сто п'ятдесят, наверное. Я б сам би таку ловив би з радостю. На що наклюнув? Чисто на опариша?
Так.
Ну це... Яка тебе глибина?
Маленький.
На маленькій глибині клюнув?
Ага. Оце в цьому углу клюнув.
А туди ти зараз закинута?
Да.
Ну, значить, вона там стоїть.
Бо там, знаєш, скільки риби все под очерет.
Я бачу, що там на рибі. Вон, друзі, навіть тут і не чіпнуло цю вудку. Часа два, ну, менше два, наверное, стояла вудка. Даже не чіпнуло його. Вот така історія з карасем. Вообще брать не хоче. Хоч біла клює, а то вообще нічого не клювало б. Карася ні одного не бачу нема, да? Тільки густер був, красноперка, плотви то нема, да?
Нормально. В руках спеклась. Ну, червоно. Кошка зловив.
Що?
Ну, он тут зловив.
Де вона впливла?
І повез. Та вже вже все, вже і воно стерчить хвостом.
Де вона? Де твій хвост?
Он мелькає.
А, вже втекла. Аж ти ж і карась даже клюнув, нічого собі. Такий непоганий, кстати, взяв на ладоню. Уже вечір почався, це може по цій причині він почав клювати. Ну що, друзі, рибалка, в принципі, по карасю непонятна. Я думаю, зараз поїду десь на перекат ще, трошки познімаю верховодку, це буде окреме відео. А зараз змотаюсь. Ну що там, мати стоїть таку гарну верховодку, дебелу ловить, і краснопірка непогано попадає. Тобто зараз на вечір вона може ще й проклюне, то я думаю, не буду гаяти час, заряд на батареї і піду десь на перекат якийсь сяду. Що вийде раніше, чи проводка, чи цей якоби карась, не знаю. Як бачите, батько такого одного зловив. І все, карась просто не клює. Чого? Не знаю. Всі кажуть, що не клює. А може, що браконьєри, а може просто він затих. Тому що яркий березень такий був, що не знаю. Ось на цьому місці просто починав закидати вудку, поплавок такий шлоп і немає, вже карасик трепещеться. Тут його валом було. Він тут за дві години наловлював по пів, по пів відра карасів. А зараз просто, ну, тишина. Мозіль стоїть довго і не клює. Я думаю, зараз от така пора настала, що він просто не хоче брати, тому що він своє віджирував перед нерестом. Зараз почнеться його якби нерест у наш, у нашому регіоні. І я думаю, в основному це буде поки що біляк. Поплапопер, проводка. Може, навіть вже, друзі, скоро вдасться поїхати на нічну риболовлю. Дуже сильно хочу поїхати, посидіти, подивитись на місяць, шум пташок. Тобто, ну, подивимось, друзі, що воно буде в майбутньому. Ну, а я буду вже, напевно, збиратися і переходити на іншу локацію.